Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті "Ми мусимо жити". Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Для мене цей день почався рано-рано вранці. Чомусь мені не спалося в ту ніч. І я якраз переглядала новини і потрапила на це звернення Путіна до своїх співвітчизників, так, в якому він ніс усілякі нісенітниці щодо України і об'явив цю спецоперацію. Мені перші відчуття, я в це не повірила, мені здалося, що це просто якийсь бред, <laughs> чесно кажучи. І поки я не побачила новини, що вже почались якісь обстріли міст наших, я в це не повірила. Я навіть не будила чоловіка, бо думала йому на роботу, чого я його буду там відволікати. І мені потім подзвонила моя сестра, каже, що тут літають літаки, літають вертольоти воєнні, що це справді щось серйозне і це справді відбувається. Тож потім я, звісно, <laughs> розбудила чоловіка, ми вже вирішили, що так як ми в центрі міста самому знаходимося, недалеко від ОДА, то треба мені виїжджати хоча б на інший берег міста. До Дніпра ми доїхали і там вже вирішили, що будемо якось рухатись далі, хоча теж було трошки страшно, бо знали, що на трасах є затори. І це, по-перше, можуть бути мародери, я не знаю, ну, і серед наших, а може бути вже якісь війська можуть там прорватися кудись. Ти не знаєш, це якась невідомість така. Плюс бензину тоді було важко знайти. Ми брали з собою каністри, По дорозі ми зупинялись, ну, тільки щоб там чи заправитись, чи до туалету сходити, але людей було дуже багато. І дійсно там тільки на одній заправці був бензин, і там були просто такі черги, це вже десь під Уманню було. І нам прийшлось 2 ночі ночувати не по дорозі. Виходить так, що ми в Умань приїхали вже майже під комендантську годину. Нам дуже повезло, що ми все ж таки дозвонилися, знайшли в чатах, в телеграмі телефони волонтерів, які допомагали розміститися. І жіночка, слава Богу, на свій страх і ризик нас в однокімнатній квартирі приютила. Нас було, до речі, 8, напевно, людей, бо ми їхали двома машинами, ще друзі їхали до Львова. Ми вирішили, що ми хоча б будемо їхати один за одним, щоб, ну, не так страшно було. То нас було 8 чоловік, і ми всі там ночували, ну, хто як, на матрасах, на кроваті. Саме сила розпачу в мене була ще в Запоріжжі. Я реально десь доби 3 я намагалася для себе зрозуміти, що буде для мене там і безпечніше, і спокійніше, так? Тому що в мене з одного боку чоловік лишався в Запоріжжі, його родичі лишалися в Запоріжжі, ну, його мама з татом, так? А мені треба було взяти дитину, бабусю, сестру, і якби все одно це лягало якби більше на мої плечі. Було дуже, дуже важко прийняти це, що треба покинути свій дім. Але, знаєте, та думка, що <clears throat> коли я чула, що вже деякі міста окуповані, я собі просто не могла уявити, як я буду жити в окупації. От мені було складно прийняти, ну, що можуть бути там рублі якісь ходити, чи ось мені це було набагато <laughs> гірше, якби, з одного боку, ніж я виїду, ну, і лишуся в своїй країні. Знаю, деякі і в Крим їздили вже окупований, так? Ну, вже коли після анексії їздили в Крим, там, хоча до анексії ми туди їздили кожного року, наприклад, так? І в походи ходили, і просто їздили відпочивати. І дуже хотілося туди повернутися, і ми знали, що в нас є така можливість, в принципі, виїхати туди. Але чисто морально ти не можеш прийняти те, що ти можеш приїхати туди і розплачуватись рублями, і розмовляти там з тими людьми, які там за Росію, чи там ще якось ти просто не можеш. І от я собі уявила, що це може бути така якась там ситуація скластися. І якщо я не зможу виїхати, то це для мене буде катастрофічно в моральному плані.
Дійсно, у нас багато студентів і дуже багато студентів саме з міст та сел, які от наразі знаходяться в окупації. Дуже важливо було організувати їх навчання так, щоб вони змогли хоча б закінчити от ті бакалаври, так, які мають закінчити, щоб вони змогли отримати свої дипломи, тому що освіта не має зупинятися, ми не маємо права зупинитися. І так як в нас вже було налагоджено дистанційне навчання, в принципі, це не було для нас чимось новим, так? Але в такій ситуації, що у людей бувало і інтернету немає по декілька днів, то дійсно було важко, але я вважаю, що і університет зі свого боку, і кафедра наша, наприклад, зробили все можливе, щоб всі, хто має бажання, і всі, хто мав хоча б змогу виходити на зв'язок, щоб всі закінчили і отримали свої дипломи. Вона мене, мені здається, ще більше самостійності навчила, то ти знаєш, що ти можеш розраховувати десь і на чоловіка. Звичайно, я з ним постійно раджусь, так, що мені робити чи ще щось. Але я розумію, що все одно остання якби відповідальність на мені, бо дитина в мені, я маю вирішувати, що для мене буде найбезпечнішим в цьому випадку. І от самостійність така, і, знаєте, і колеса поміняти треба, і там ще щось таке, те, що ти раніше не робив, приходиться іноді робити <laughs> тепер. Ой, дуже хочеться повернутися додому, дуже. Вже постійно, знаєте, я і хотіла повернутися, народити вдома хоча б. І взагалі це відчуття, що хочеться повернутися додому, воно як тільки сюди приїхав. Ну, тут дуже добре і зустріли люди, і допомогли, і взагалі, і тут і клімат нам підходить, ми вже це зрозуміли, і тут і повітря чище, наприклад. Але дім то є дім, і ми кожного разу кажемо, ну ще 2 тижні, ну ще може тиждень, може щось стане трошки там зрозумілішим, як буде ситуація повертатися. Але поки того немає, і, звичайно, є відповідальність за мене, за дітей, вже <laughs> один у мене є 5 років, і при надії, і є якась така відповідальність, що ти вже думаєш, ні, я буду чекати, поки все ж таки буде ситуація більш-менш зрозуміла.
Я знаю, що все буде добре. Я знаю, що все буде Україна, я знаю, що ми переможемо. Я в цьому впевнена. Час ми готові почекати, але Україна понад усе.